Добрий день всім. Значить, за даними секретаря, зареєструвалось 14 депутатів. В залі присутні 27. Прошу зареєструватися или пояснити відмову від реєстрації. Да, прошу.
На каком основании руководитель предприятия не отпускает депутата на сессию? Товарищ Лерман.
Значить, я особисто виясняв це питання. Чому? Тому що сьогодні зранку повинна була засідати бюджетна комісія, от, і кворуму не зібралася. Я позвонив Іларіоновій, голові земельної комісії, вона сказала, що вчора, тобто бюджетної комісії, вчора їй позвонив заступник командира части Бондарчук і сказав, що він нічого не знає про сесію, не треба обманювати командування, завтра, щоб були на роботі. От. Ну, я, щоб із першоісточника почути, чому їх немає. От. Після цього я позвонив командиру. Командир дуже здивувався і сказав, що ну, якщо виникла така ситуація, потрібно було до нього підійти і вияснити стан справ. Він сам уже зайшов до них, конкретно до Іларіонова, і сказав, щоб вони їхали на сесію. Ну, вони сказали, нас обідали, ми не хочемо себе вважати ошуканими, тому на сесію нікуди не поїдемо. Ось така ситуація. Що поступив так заступник командира, я пояснити не можу. Ну, я думаю, що командир з ним розбереться.
Давление на депутата идет со стороны предприятия, руководителя, работодателя.
Да.
Значит, вы опять уводите в сторону и неправду говорите. Значит, вчера, когда Бондарчук позвонил, он от имени Лермана сказал, что есть указание Лермана не идти на сессию, он вас не отпускает на сессию. А вы опять переворачиваете. Поэтому я не готов слушать это.
Я вам сказал то, что мне сказала Илларионова и Лерман. Я сначала позвонил именно с ним. Ну, а где там правда,
Наша комиссия, которая должна была рассмотреть, между прочим, еще за первое полугодие бюджет у нас еще не утвержден. И результат этого всего, получается, что мы сюда приходили, мне непонятно тоже.
За первое полугодие утвержден, за 9 месяцев. За первое полугодие утвержден, за 9 месяцев.
Не утвержден.
За 9, ну чого ж ні, на тій сесії утвердили. Це за 9 місяців.
Форма немає, тому я вибачаюсь, Андрій Євтухович, перед вами.
Депутати, мені звичайно прикро, що так у вас пробуксовують ці питання. В всій області нараховується 1613 населених пунктів. Скрізь проходять сесії сільських рад, селищних, районних, міських, на Новогуйвинському це що таке?
Валерий Александрович, прокомментируйте, вы смотрите в камеру, прокомментируйте сегодняшнюю сессию, сегодняшнюю сложившуюся такую ситуацию вообще. Ну,
Ну, у нас така ситуація вже не перший раз. Я не рахував ще, але депутати, які залишились, підрахували, що вже п'ятий раз. От. Ну, якщо раніше там, можливо, якісь і, скажімо, питання були, чому, то тут я не бачу підстав. 27 із 32 депутатів прийшли. Ну, у трьох не вийшло, чи там, от, я свою версію трошки вивчив і озвучив. Сказали, що там було трошки не так, але
Депутаты обвинили вас, что вы не смогли организовать эту сессию и что было давление на депутатов, ну, со стороны сторонней фирмы какой-то.
ні, вони сказали то, що командування військової частини не відпустило депутатів. Ну, я коли це узнав, цю ситуацію, я сразу позвонив командиру. Він каже, до мене ніхто не звертався. Ну да, заступник там щось неправильно зрозумів чи ще що, дав не ту команду, яку потрібно.
То есть вот предмет срыва сессии сегодняшней, именно вот это в депутатах был или там какой-то другой, как вы считаете, предмет?
Важко сказати.
Важко.
<laughs> Важко сказати. Можливо, якісь були, скажімо так, підводні камінці, але причина офіційна така, що три депутата не змогли прибути на сесію.